Повернути би все, як було раніше. Наше мирне життя хочу я найбільше. Щоб наша рідна земля ніколи не страждала. І у батьківській хаті рідня чекала. Не просили нікого ми нас визволяти. Хіба то є спасінням у людей стріляти?
Скоріше закінчились, і вам оці навики, що вам сьогодні покажуть наші хлопці, не знадобилися. Але до всього потрібно готуватись. Готуватись вміть треба.
Україна розправить крила.
Для чистки автомату. Канал. Далі переходите до кришки ствольної, нажимаєте туди вглиб його так, ну, і доверху. Знімаєте кришку, знімаєте пружину зворотню, знімаєте затвора, так само як заряджали, так само і доверху. Зарядити перш треба.
Яка корупція?
Ти зняв запобіжника,
І це він знайшов одного олігарха, якого посадити.
але, в принципі, ти зарядив і зразу пустив, щоб він сам туди відходив.
Це був у нього Ахметова.
Бо коли
Побачити дитинство і просто любити. Наші чоловіки боронять країну, спинами закривають кожну людину. Ворожу лють, об'єднавшись, ми подолаєм. Розквітне наша країна, ми точно знаєм. Звільніть ви наші землі, у нас є.
Значить, мушка посередині на рівні цих точок уявна лінія. І ця уявна лінія направляється на чорне коло, на мішень.
Сім'я. Ми Україна, найкраща єдина. Ми
Ще раз підкреслюю, ні в якому разі зброю не направлять на людей. Це правило номер один.
Ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє, моя батьківщина.
Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє, моя батьківщина. У нас є майбутнє, моя Україна.
Україно, рідний краю, ти для нас єдина, тут Дніпро і степ широкий, наша батьківщина. Є поети в нас великі, в слові їхнім сила, тут народна пісня лине, все це Україна.